Яка планета найближча до Сонця?
О, хороше питання.
Блін, так важко мені з фотографій.
До Сонця планета, яка...
Чи знаєте ви, хто це?
Президент Дональд, хотів сказати Дак, ну це Трамп.
Яка планета найближча до Сонця?
Пас.
Пас.
А до Землі?
Венера або Марс.
О, хороше питання. <laughs> Меркурій?
Так.
О,
А до Землі?
Венера.
Його Земля, мабуть, ні? Марс, Юпітер.
От як Марс на цю ж саму букву, тільки...
А що там ще є у нас? А я не знаю з планет. Так.
Мер?
Меркурій. Так. Дякую.
Не маю ні малейшого уявлення. Прогулював всі уроки астрономії. Що там у нас? Меркурій хай буде.
Ви вгадали?
Да, все супер.
А до Землі?
До Землі Марс.
Найближче до Сонця. Марс. Земля.
Це швидше вони між собою, да, Марс і Земля. А все-таки до Сонця?
Да? Між собою. До Сонця планета, яка...
На букву М.
М. Меркурій.
Нептун. Нет. Да, Нептун, почти. Венера.
Найближче.
Найближче. Меркурій, значить, да? Да.
Да, правильно. А до Землі?
А до Землі Марс.
Скажіть, яка найвища гора в Україні?
Говерла.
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 Говерла, 2061 метр.
Говерла.
Чи знаєте ви, хто на фото?
В'ячеслав Чорновіл.
Так.
Чорновіл.
Він так важко мені з фотографій. Ну, якийсь український діяч, понятне діло, якийсь в 90-х, <laughs> початку 90-х кінця. Ну, це типу логіка, бо я вгадую по антуражу фотографій. А хто це, поняття не маю, чесно.
Скільки разів Україна посідала перше місце на Євробаченні?
Два, три, три. Три рази.
А друге?
Пас.
А третє, можливо, знаєте?
Пас.
Раз, два, три виходить.
А друге місце скільки займали?
Можливо, до речі, набагато менше. Можливо, навіть жодного разу. Ні? Не жодного.
Не жодного.
Ну, хай буде 7.
Ну, майже 2.
Руслана Джамала. 4.
3, насправді, але 4, сподіваємося, що це ще попереду.
Руслана вигравала. Джамала. Калуш. Але ще до цього, да, здається, було? Чи ні?
Ні, от стільки 3.
А, три рази.
Та. А друге місце, може, згадаєте?
Друге місце Вірка Сердючка була. Зайняла. А, скільки разів? Вірка Сердючка зайняла, да, здається. Тіна Кароль не займала друге місце. Альона Альона і Джері Хейл.
Вони вже третє.
Вони вже третє місце. А, ну, значить, ще тільки одне знаю. А цього року, ні, це взагалі десь далеко було. Ну, я знаю тільки один раз. Там була категорія Євробачення, там, мені здається, вам би всі відповіли. Я, чесно кажучи, ну, не дуже добре знаю.
Перший раз це була Руслана, другий Джамала і третій раз Калуш, 3 рази.
А друге місце знаєте, скільки ми займали?
Я знаю, саме головне друге місце зайняла Вірка Сердючка, і це був самий феєричний виступ до сьогоднішнього дня.
А третє місце, може, знаєте?
Третє місце? Ні, не знаю скільки. Ну, думаю, декілька разів точно.
3 рази точно було, да. А що таке Київська Русь?
Держава.
Київська Русь – це те, що, ну, це територія України, і називалась вона так раніше. Правильно?
Супер, це майже правильно, але я запитувала про Київську Русь, яка майданчик, знаєте, в Києві, такий розважальний на Трухановому острові.
Ні, я там не був, я з Харкова. Харков!
Ну, держава, один із періодів в історії України. Ось так, з столицею в місті Києві.
Київська Русь – це, ну, взагалі, це наша Україна. А як там розказати детальніше, не знаю, не шарю.
Думаю, що це правильна відповідь все одно.
Ну, це держава, яка існувала в 8, 9, там, 10 сторіччі з столицею в місті Київ. Ну, це якщо коротко, там багато можна про Київську Русь розповідати.
Хто це?
Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, який зараз є послом в Лондоні, в Великій Британії.
Чи знаєте ви, хто це?
Українська акторка, яка грала в «Будиночку на щастя». Віталіна, а прізвище не пам'ятаю.
Біблів.
Біблів. Вот, да.
Президент Дональд, хотів сказати, Дак, ну це Трамп.
Дональд Трамп.
Супер. А ось це?
А, да, знаю Рудянський чи Рудинський? Рудинський, да, це актор. Класний дуже актор. Дуже мені подобається гра.
Так, це актор Сашко Рудинський. Зараз найкрутіший актор в Україні, за моєю думкою.
Так, і ось це друге фото.
О, Трамп. <laughs> Так.